Привіт! Сьогодні з вами розглянемо термінологію машинних робіт. Зшити. З'єднати дві або кілька деталей або частин виробу за суміщеними краями. Наприклад, зшити бічні і плечові зрізи виробу, передні і ліктьові зрізи рукавів, частини підкоміра, середній зріз спинки та інше. Пришити. Приєднати машинною строчкою меншу деталь до більшої. Наприклад, пришити манжету до рукава, клапан до пілочки, доточку до підборта та інше. Обшити. З'єднати складені лицьовими сторонами всередину деталі по контурних краях, вивернути їх на лицьову сторону з утворенням канту або розташуванням шва на згині. Наприклад, обшити клапан, комір, пояс, бретелі, борти пілочок та інше. Вшити. З'єднати дві деталі по криволінійних контурах машинною строчкою. Наприклад, вшити комір в горловину, рукав в пройму, хлястик в бічний шов та інше. Настрочити. Перше. З'єднати машинною строчкою дві деталі, накладених одна на одну. Друге. Закріпити запрасовані припуски швів, складок машинною строчкою з лицьового боку деталі. Наприклад, настрочити пілочку на бортову прокладку, підборти на борти пілочки, кишені на пілочки та інше. Розстрочити. Закріпити розгорнуті припуски зшивного шва або складки двома строчками вздовж лінії з'єднання деталей. Наприклад, розстрочити середній шов спинки, шви рукава, зустрічну складку та інше. Застрочити. Закріпити підігнуті краї деталі або виробу, перегини складок, виточок, защіпів з машинною строчкою. Наприклад, застрочити низ рукава і низ виробу з бавовняних тканин, внутрішні краї обшивок і підбортів, складку та інше. Обкантувати. Обробити край виробу або деталі смужкою тканини або тасьмою, щоб запобігти висипанню зрізів. Наприклад, обкантувати горловину, пройми в легкому одязі, внутрішні краї підбортів, зрізи швів і низу у верхньому одязі та інше. Вистьобати. З'єднати шари матеріалу наскрізними або потайними машинними стібками для ущільнення й надання жорсткості, а іноді і для оздоблення виробу. Наприклад, вистібати бортову прокладку, підкладку з утеплювальною прокладкою, комір у верхньому одязі, окремі деталі або їх частини в куртках.
Підшити. Закріпити підігнутий край деталі або виробу машинними потайними стібками. Наприклад, підшити низ рукава, виробу, підкладки, кишені та інше. Прострочити. Оздобити край деталі машинною строчкою. Наприклад, прострочити край коміра, клапана, манжети, борт та інше. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.